Так, є ось такі яблучка.
Двоєчка Golden вісімнадцять. Таке може бути п'ятнадцять червоне. І Fuji двоєчка шістнадцять.
Так, ось такі.
Чемпіон гарний двадцять три, Fuji двадцять сім. Golden двадцять сім, Чорний принц двадцять п'ять. Сушка п'ятдесят, чорнослив дев'яносто дев'яносто п'ять.
А горішок?
Горішок двісті.
двісті. Ось така груша.
Грушка така п'ятдесят.
п'ятдесят.
І сонце це є типа мікс грушка і яблучка. Е, то виходить, ну, типа сонце по шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять гривень. Так, ще є. Це всі ті самі яблучка?
Персик.
А, ні, є персик.
Персик е, може бути цей по двадцять п'ять, Фуджі двадцять сім, так як був, чемпіон двадцять три і Лігольд у нас двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. двадцять п'ять. А ось така малинівка.
Е, маленька дрібна чотирнадцять гривень.
чотирнадцять. Ось така.
І Джеремін є у нас речів. Речів.
Так, по скільки він?
Може бути двадцять п'ять і Айдре двадцять.
По двадцять п'ять. І дере двадцять. Це все сімдесят четверте місце. Тут є продавець. Підходьте, кому ще з цього потрібно. Так, яблучка на роздріб. Ціни від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень. Є різні сорти. Відразу на початку перед дванадцятим на вісім.